Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 24 жовтня, 25 рік. І де ми знаходимося? А ми вже осіннє внесення гербіцидів. Буде сьогодні тема. Потрібно чи ні? Ну, відразу, кому цікаво, хто там хоче взнати, скажу. Якщо ви маєте 2-3 листочки, 2 листочки, беріть і шуруйте. Хоча б заниженими нормами, якими-небудь, восени гербіцид – це бомба. Навіть якщо у вас подекуди ось так. Це перевірено вже 100 раз. І це працює, і дуже гарно. Навіть тоді навесні не потрібно робити якісь стреси ось цим рослинкам. Поле ідеально чисте. Працюємо гербіцидами. Ну, не хоче камера показувати. О, ось так, бачите, видно трошки. Це наш ячмінь Ізоцель. Чому працюємо? Тому що бачимо, є зимуючі бур'яни, ось. Ось. І начебто так скаже, ах, що там вони, їх немає. Ну, їх немає, але вони. Але в основний у нас бур'ян тут ріпак. Тому що посіяно по ріпаку, ось така палка, ноутільний посів. Дуже чудово, знаєте, я дуже давно мріяв так посіяти, і в цьому році в мене вийшло. Нарешті, нарешті отак все склалося, що я посіяв ось таку палку, яка буде затримувати сніг і дуже великі плюси. Але то інше. Ну, правда, що інше. Ячмінь Ізоцель робимо, прибираємо ріпак падалішній, прибираємо багаторічні зимуючі бур'яни. Бачимо, ось ріпачок у нас лишився ще такий, що ми працювали суцільним гербіцидом тут перед сходами. Хто знає, хто пам'ятає. І була сильна посуха. І бачимо ось такий ріпак. Ми будемо вносити добрива, а він, якщо є такі бур'яни, за які я не переживаю, вони вимерзнуть, хай він буде й по коліна, але він вимерзне, то там і не потрібно стрес робити. Пшенички наші теж тут. Ось Оранта, Покровська там. Ну, воно одинаково, не буду я топтатися, тому що бачимо ось сліди трактора. Ну, це душа болить, тому що це вже асфальт. Це вже асфальт. Не люблю я по от такому ґрунту працювати, але потрібно робити якийсь вибір. Або так, або так, або те, або те. Тому що і саме головне зробити правильний вибір. І слава Богу, що цей вибір залежить, і якщо щось не так, то я тільки себе буду винити. Тому що інколи ми робимо вибір за всіх, або хтось робить за нас.
І потім не всім це подобається. Кожен повинен відповідати за свій вибір. От і я. Був у мене вибір сьогодні, такий вітер дме. Чи працювати, їхати на ріпак від ДСВ, чудовий ріпак там такий красивий, і тебуконазолом бабахнуть. Ну там уже він перерісший ріпак. Чи прибрати бур'яни на пшенички. Дме сильний вітер. І хоч і дме вітер, але я рахую, потрібно робити. Все ж таки ми зробили ось той вибір, я думаю, ми зробили правильно. Тому що на ріпак все одно мало що й подіє вже, тому що він переріс тебуконазол. Це як фунгіцид, там болячок немає. То ми вибрали пшениці ячмені прибрати зимуючі бур'яни. Все. Працювали. Чим працювали? Ось. Містарт. І додали, ну будуть там шкідники, не будуть шкідники, додав я 120 грам нокаут екстра. До речі, будемо зараз їхати, можливо, бляха, скільки, 4 хвилини не вийде склеїти, а може і склею відео. А ні, то буде окремо. Поїдемо пшениці, побризкаємо. Якщо залишиться, спочатку поїдемо побризкаємо Вітерасід. Непогані пшенички там теж у нас є. І на городах нашу пшеничку, так сказати. Тому що у нас лишився залишок, ну так, не лишився, ми так робили. Все. Такі справи. Дякуємо захисникам за чисте небо. І все буде добре. От в цьому році гарні поля. Всі понасівали озими, все зеленіє. Правда, тут ось і не сіяли. Тут це падалиця. Ось це зійшла в людей падалиця. Ну, мабуть, центнер по 100 убирали. І тут зелененьке, все красиве. Все, тримаємось, буде все добре.